Масована ракетна атака по Україні. Повідомляється, що росіяни здійснили пуск ракет з авіації. Також повідомляється про вибухи у Павлограді. Вдосвіта була перша хвиля запусків. Десяток разів ударили по Харкову, попередньо ракетами С триста та Х двадцять два. На цей момент постраждалих немає, дані про руйнування встановлюються. За повідомленням міського голови, є проблеми з подачею електрики для транспорта. Нині фахівці працюють над відновленням живлення. Повідомлялося і про вибухи на Полтавщині та у Черкасах. Чекаємо офіційної інформації. Напередодні внаслідок ворожих ударів по Нікополю загинув юнак та постраждала літня жінка. Пошкоджені зо два десятки будинків, сорок сонячних панелей, автомобілі та лінії електропередач. Вибухи пролунали вночі у Львові. Є два влучання безпілотників. Сталася пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Одещину атаковано шахедами, уламками збитого дрона пошкоджено багатоповерхівку. Сталася пожежа. Інформація про постраждалих уточнюється. Росія занижувала кількість жертв внаслідок підриву Каховської ГЕС, пише Associated Press. Після підриву дамби окупаційна влада заявила про п'ятдесят дев'ять загиблих. Утім, згідно із даними видання, тільки в окупованих Олешках загинули щонайменше сто людей. Журналісти поспілкувались із трьома медиками, які вели облік жертв. За їхніми словами, в Олешках потонули дві-три сотні людей. Наразі повідомляється, що вибухи у Дніпрі. Будь ласка, перейдіть до найближчих укриттів, не нехтуйте своєю безпекою. А ми рухаємося далі. Працівники Д Б Р затримали директора однієї з філій Центрального лісового офісу за розкрадання державної деревини на мільйони гривень та хабарництво. Посадовець за вказівкою керівництва систематично вимагав від підлеглих гроші за начебто вирішення питань з контролюючими та правоохоронними органами. Керівник філії також примушував працівників штучно зменшувати обсяги вибудованої лісопродукції, а залишки продавав за готівку. Державі завдано збитків на десятки мільйонів гривень.
Слідчі бюро у межах розпочатого кримінального провадження задокументували декілька епізодів, у ході яких директор отримав неправомірну вигоду на загальну суму близько одинадцяти тисяч доларів США. Гроші він надалі розподіляв між посадовцями Центрального лісового офісу. Під час отримання частини хабаря в розмірі чотирьох тисяч американських доларів посадовець був затриманий на гарячому.
В умовах війни українські родини продовжують відкривати свої серця для усиновлення. Багато дітей потребують теплих обіймів у складний для всіх час. З початку війни у Дніпрі п'ятдесят три дитини знайшли нові родини. Та які перешкоди доводиться пройти майбутнім батькам під час усиновлення, розповість Анастасія Шуляк.
Усиновлення дітей – важлива і актуальна тема, особливо під час повномасштабного вторгнення. Анастасія та Олексій з Кривого Рогу довго наважувалися на всиновлення дитини, проте з початку війни прийняли одноголосне рішення. Після закінчення батьківських курсів дізналися про одинадцятирічного Микиту. Хлопчик вже був усиновлений, але стосунки з попередньою родиною не склалися. Та Васильченків очікувала несподівана новина. У будинку малютки в Нідерландах живе рідна, дворічна сестра Микити.
Ми про це дізналися вже в той день, саме коли Микиту забирали додому до себе, бо до цього служби казали, що немає рідних братів і сестер. Вони ж ніколи разом не проживали, бо його вилучили ще до того, як вона народилася. Коли народилася Руслана, її біологічна матір залишила одразу в пологовому будинку.
Згодом жінка поїхала у Нідерланди, аби забрати додому ще і маленьку Руслану. Анастасія відзначає, процедура усиновлення залишилась така ж сама, як і до військового стану, проте деякі складності все ж таки додалися.
Очікування курсів, бо вони можуть затягнутися, можуть не одразу початися. І поки будемо чекати, поки назначать судове засідання, бо це може зайняти місяць, а може й три місяці.
Наразі родина ще тільки в процесі усиновлення, аби скоріш забрати дітей додому, оформили опіку.
Дев'ять місяців для першої дитини – це не швидко. І потім Руслана – це ще півроку пройшло. Тобто від моменту початку збору до того, як друга дитина появилась, ну це десь півтора року. Ну, це, це займає певний час. І то вона ще не усиновлена.
У соцмережах українці діляться своїм досвідом всиновлення. Один з них – Іван Черненко. Чоловік виділив декілька проблем.
Місцева служба у справах дітей може запропонувати лише тих дітей, які територіально знаходяться на її території району міста. Тобто навіть якщо є дитина в тридцяти кілометрах від вас в іншому місті і там немає бажаючих її всиновити, ймовірно, ви про цю дитину ніколи не дізнаєтесь від своєї служби.
У службі у справах дітей прокоментували цю ситуацію.
Ну, це частково правда, е, тому що місцева служба у справах дітей надає інформацію про дітей, які перебувають у нас в цій службі на обліку. А, наприклад, обласна служба у справах дітей, вона надає інформацію про дітей, які перебувають на обліку в області. Кандидат може звернутися до цієї служби у справах дітей з іншої області, але йому інформація надається також вже в порядку черговості.
Судовий процес з усиновлення територіально проходить там, де знаходиться служба, в підпорядкуванні якої знаходиться дитина. Тобто, якщо умовно дитина у Львівській області, а ви в Одеській, то суд проходитиме у Львівській області. Чи це проблема? Так, це доволі значна логістична проблема.
Ну, так передбачено законодавством, це було не тільки зараз, а й завжди, що служба у справах дітей за місцем проживання дитини готує і висновки про доцільність усиновлення, відповідність інтересам дитини, і судовий процес проходить за місцем проживання дитини.
Незважаючи на усі складнощі, з початку дві тисячі двадцять другого року у Дніпрі п'ятдесят три дитини знайшли нові родини. Спростила процес подання заяви на усиновлення і послуга на порталі «Дія», яка запрацювала після повномасштабного вторгнення.
Як у Дніпрі раніше відзначали новорічні свята? У музеї історії Дніпра для дітей проводять квести із майстер-класом. Розгадують ребуси, відповідають на питання та дізнаються про традиції пращурів. Ірина Гегяєва розповість більше.
Йдіть е, цегляну площу міста, ми знайдіть головний символ Різдва на Б. Б. Восемь.
Завдання на логіку, ребуси і разом з тим цікава інформація про новорічні традиції пращурів. Віра зі своїми однокласниками жваво проходить всі етапи квесту.
Тепер дивіться, три, о, о, підійди. Так, і що ми тут маємо? Ну що, знайшли?
Остання локація – узбережжя Дніпра. Тут на учасників очікують подарунки, які згодом вони розмалюють на майстер-класі. Віра вперше в житті проходила квест. Дівчина у захваті.
Ми були в кімнаті, там треба було розгадати текст та поставити слова. Там була ялинка, там нам давали, ми її наряжали. Це легко, це легко, це цікаво, це треба розуміти.
У музеї історії Дніпра постійно вигадують різні розваги для дітей.
Ми постійно щось таке проводимо. У нас бувають мандри музеєм історії Дніпра, у нас бувають е, е, ну, і інші, скажімо так, квести, там і козацька канцелярія, майстер-клас. Влітку високим попитом у нас користуються майстер-класи зі створення свого авторського лимонаду, але при цьому, звісно, у нас іде екскурсія.
Новорічні квести та майстер-класи проводитимуть до середини січня. Коштує це задоволення триста п'ятдесят гривень.
І до уваги пасажирів: тридцять першого та першого січня у Дніпрі громадський транспорт працюватиме у штатному режимі за розкладом вихідного дня. Однак автобуси розпочнуть роботу о шостій тридцять. Рух другого січня за розкладом робочого дня, повідомляють у департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міської ради. А далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі.
Усі насосні станції в місті працюють, знеструмлень чи аварії не зафіксовано. За минулу добу комунальники усунули майже сімдесят пошкоджень і засмічень на мережах водопостачання та водовідведення. Більше даних на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Сьогодні увесь громадський транспорт Дніпра працює у штатному режимі за розкладом робочого дня. І до надзвичайних подій за добу рятувальники приборкали у місті одну пожежу. Вона сталася у житловому секторі. І наостанок про погоду. Протягом дня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура повітря до семи градусів тепла. На цьому у мене все. Для вас працювала Ксенія Штомпель та команда Дніпро NEWS. Новини є на нашому сайті, в Телеграмі та Фейсбуці. До зустрічі!